Поліція викрила групу злодіїв. Злочинне угруповання підозрюють у крадіжках з магазинів в селах Калуського району та Калуші. В основному вони викрадали гроші, залишені в касі, виногорілчані вироби та цигарки.
Коли я прийшла в восьмій, на восьму годину на роботу, е, грати від нашого магазину були пошкоджені. Е, Двері були зачинені на ключ, і я подумала, що це була моя шефиня. Потім, коли я підійшла до каси, то побачила, що з каси зникли кошти.
Наразі із трьох підозрюваних в причетності до вчинення десяти крадіжок затримано двадцятирічного калушанина, а щодо спільників поліція проводить слідчі заходи.
Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, і зараз ми допрацьовуємо, там ще є порядку десяти епізодів по цих крадіжках з магазинів. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої ка ка України.
Як відомо, затриманий притягувався до кримінальної відповідальності та відбував покарання за вчинення майнових злочинів. За фактами крадіжок із приміщення розпочато досудове розслідування. Слідство триває.